Ну, наші почуття е, нашої команди найкращі, тому що, е, скажімо так, така атмосфера, яка в Черкасах, те, що я побачив поле і що робиться в клубі для того, щоб в Черкасах був футбол, мені надзвичайно приємно було побачити. Ми їхали з надією <clears throat> однозначно за перемогою, тому що їхати не перемагаючи, для чого тоді їхати. Я можу сказати, що я своїми хлопцями горжусь, надзвичайно їм вдячний. Тренуючись дев'ять днів, ми дали настоящий бій, ну, досить технічній, фізично добре підготовленій команді Славути Черкаси. Ну, ви знаєте, які у нас в країні були часи. Наш губернатор, який опікався командою, скажімо так, по невідомим причинам, хоча ви знаєте, по відомим, залишив команду. Практично команда три місяці була без існування, і я надзвичайно вдячний Автанділу Мамійовичу Мнінарадзе, президенту клубу, який з Петром Володимировичем Гочем зробили, можна сказати, неможливе, врятували команду від е, зникнення з чемпіонату України. Команда, яка вже тридцять шостий рік існує в чемпіонаті України. На серію пенальтів ми це точно не розраховували, але футбол, е, я своїм хлопцям казав, що футбол, в першу чергу, це дев'яносто минут, і навіть пропустивши гол, я їх просив не розкриватися, не бігти вперед, забивати, тому що футбол грає дев'яносто минут, а кубковий це два по п'ятнадцять. Тому я їм дуже вдячний, що вони до останньої минути витримали, вирівнювали ігру, ну, скажімо, яка була прикрасою сьогоднішніх кубкових ігор. Я не думаю, що ми приїхали, відстояли і, скажімо так, не дивлячись на це, що в нас, ну, практично не було часу для підготовки. Але це я до ігри всім футболістам сказав і, мабуть, і декому з вас, що це причини. Ми залишили <clears throat> вдома. Ми не готувались, у нас не було нічого. Ну, це, це причина для того, що ми погано грали. Ми не погано грали, ми грали досить достойно, і я їм дуже вдячний. Чесно, я дивився тільки за своїми. Всіма гравцями, скажімо, стан їх фізичний бажає кращого, але ми, ну, провели, я називаю, одну ігру з Моршином. І з того першого тайму, який ми грали, я був задоволений, тому що гравці досить правильно думають. А це для мене дуже важливо. Якщо вони дуже правильно думають, я думаю, що фізичний стан їх через місяць, через пів буде зовсім другий, і у нас буде досить боєздатна команда. Ну, у нас не такі можливості, як скажемо, навіть Славутича, але ми на них не жаліємося. Ці умови, які нам запропонували в Тернополі, хлопці з повагою відносяться. Сьогодні неважливо, ми, я кажу ще раз, наголошую, ми дуже вдячні тим людям, які зберегли цю команду. І вони готові тренуватися хоч на асфальті, але це тимчасово, я думаю, що у нас все буде добре. Ну, я думаю, що провальний — це нормальне явище, тому що е, Славутич грає вдома.
Е, Дуже гарна підтримка вболівальників. Якийсь мандраж був, це нормальне явище футболістів. І хто скоріше з нього виходить, цей краще грає. Тому, ну, можливо, мало статися, що ми, хоча не хотілося, пропустили цей гол. Але в подальшому я повністю задоволений своїми діями футболістам, які, ну, я так скажу, зробили подвиг футбольний сто двадцять минут не просто відбігати.